Я живу в Єгипті вже не перший рік і за цей час багато до чого звикла, але до чого я ніколи не звикну, так це те, що жінка повністю розчиняється в домашніх справах. В моєму розумінні жінка повинна бути перш за все особистістю, а не просто набір обов'язків. Вона повинна мати своє хобі або ж роботу, або те і інше, власні інтереси. Бо часто, коли дівчата одружуються з єгиптянами, вони перетворюються з успішних леді на звичайних господинь без права голосу. І через кілька така жінка набридне своєму чоловікові, десь приблизно років через два, а може й раніше. А потім почнуться сварки, постійні друзі чоловіка, а ти сидиш вдома з дитиною, як бур'янинка, і не знаєш, що тобі робити. І постійно знаходишся в стані жертви. Щоб цього уникнути, відразу проговорюйте, щоб ви хотіли продовжити працювати, ходити в спортзал, займатися улюбленою справою. Необхідно обговорювати всі деталі свого подружнього життя перед офіційним одруженням. І визначте допустиму межу того, на що ви можете піти і чого ви абсолютно не збираєтесь робити.